Вітаю поціновувачі математики, розв'яжемо номер 15.4. БД бісектриса трикутника АБЦ. Я буду виконувати рисунок, синхронно писати дано. Так, А, Б, С. БД бісектриса, отже, вона проведена з вершини Б до сторони АС і поділяє кут навпіл. Я запишу це таким чином. Кут АБД дорівнює куту СБД. АД 3 см, ДС 9 см. На рисунку підпишу. Знайти відношення АБ до БЦ. Розв'язання. Оскільки за умовою задачі БД бісектриса трикутника, ми можемо скористатись її властивістю, що бісектриса трикутника ділить сторону трикутника на відрізки, які пропорційні до прилеглих до них сторін. Отже, АБ до БЦ, це сторони, між якими пройшла наша бісектриса, дорівнює відношенню АД до ДС. Все, що знаємо, з нашої умови можемо підставити. АБ до БЦ дорівнює. Замість АД підставляємо 3 см, замість ДС підставляємо 9 см. Бачимо, що цей дріб можна скоротити, адже і чисельник, і знаменник ділиться на 3. Отже, відношення АБ до БЦ 1 третя. Нам його і треба було знайти. Отже, можемо записувати відповідь. АБ до БЦ дорівнює 1 третя. Завдання виконано.